Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere. Селу Буцнів Тернопільського району 550 років. Одна з легенд розповідає, що начебто дуже давно ватажок давніх поселенців на імення Буц заснував на березі річки Серет неприступну фортецю. Біля неї виникло поселення, яке згодом так і назвали на честь засновника Буцнево. Ще одна розповідь гласить, що село було засноване на території колись густо порослої буками. Ще більш романтична легенда пов'язує назву села з бузьками. Так воно чи ні, але теперішня назва Буцнів видається досить мелодійною і гарною. І живуть тут люди, які люблять своє село і роблять все для того, щоб воно було краще. Тому на 550-річчя села зійшлися всі, і малі, і великі, з'їхалися з усієї округи.
В нашому селі все було. Мали ми пана, який мав 99, я хочу повторити, 99 фільварків. Він був заможний, він мав свій кар'єр в Буцневі був. У нас було спіртзавод, у нас була валежарня, два млини. Так що люди, можливо, могли жити. Як війшли, завели колгоспи, звичайно, все погіршилося життя. То всім ясно, життя стало гірше. Але дякувати Богу, що ми маємо газ, маємо воду багато, пів села вже воду мають. Тому дякувати, є керівники, які керують селом, є ті самі підприємці, жертводавці, які допомагають і школі, і в клубі. І маємо школу, як в других селах школи не було на початковій, то в нашому селі, ще як я ходила в школу, то наша школа вже була тоді семирічка, а зараз вона вже 10 класів, 11 класів. Та й довольні батьки, всі довольні.
Головне, щоб був мир.
Головне то, щоб в нас вже був мир, щоб ми всі могли потішити тим, що маємо.
Ну, а за мир молимося, благаємо.
Спочатку у двох церквах провели богослужіння, молилися і просили ласку Всевишнього Бога, в руках якого доля народів, щоб справи повів так, як бажаємо, щоб був мир і спокій на землі, щоб не вмирали діти і не лилася кров. Потім всі зійшлися біля каплички Матері Божої Непорочного Зачаття, а капличку будували більше року. Головним організатором та меценатом був депутат сільської ради Богдан Назвальський. В цьому селі народилася його мама, в цьому селі живе він, в цьому селі люди вибрали його депутатом, і він оправдовує їхні сподівання, організувавши будівництво такої чудової фігурки, що тепер стоїть при в'їзді в село.
Сьогодні є воістину велике свято в нашому селі, бо це день народження села. І в знак цієї великої ювілейної події ми освятили фігуру Божої Матері, яка є прекрасним взірцем смиренномудрості, яка є прекрасним взірцем покори і достоїнства. І тому ця фігура, яка стоїть на окраїні села, буде Божим благословінням, благословінням і материнською опікою для всіх, хто буде входити чи виходити з того села. Сьогодні воістину велике свято, тому що ми сьогодні повинні навчитися цієї особливої євангельської смиренності і покори, яку залишила для нас Пречиста Діва Матір, пам'ятаючи слова євангельські: «Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать». Це свято на фоні неспокою в нашій ненці Україні, на фоні воєнного конфлікту, але ми віримо, що під Божим покровом, під молитовним Божою опікою, під покровом Пречистої Діви Марії наша ненька Україна захистить свої рубежі, і ми будемо в мирі, в злагоді жити і дякувати Всемилостивому Спасову і поклонятися Пречистій Діві Марії.
Сьогодні свято для нашого села 550 років. За цей час село побачило багато чого. І сюди приходили зі своїм військом і Богдан Хмельницький. Перебували тут і монахи Василіяни. Маємо тут в селі, як сказав отець Олег, багато чудотворних ікон в Україні, зокрема в нашому також, у нашому храмі є ікона Матері Божої, яка прославилася багатьма чудами, багатьма зціленнями. А не свято сьогоднішнє трошки є сплямлене тим, що переживаємо важкі часи встановлення незалежності. Так, я не обмовився, саме стаємо незалежною державою, стаємо свідомими християнами, громадянами, свідомими людьми. І мусимо тут бути певними, що без Божої допомоги ми не зможемо подолати ворога.
Сьогодні радісна подія зібрала нас, всіх наших односельчан, в цьому прекрасному місці, в нашому рідному прекрасному селі, в селі Буцнів. Сьогодні ми відзначаємо 550 років нашого славного села. Села, яке Прекрасними людьми, які тут гарно працювали, предками нашими, дідами, нашими батьками і нашими зараз сьогоднішніми дітьми, нашими онуками, які тут на цій землі. Сьогодні я дуже схвильований, тому що я народився в цьому селі. Мені дуже приємно, що сьогодні ми дожили до такої знаменної дати і відзначаємо цю прекрасну подію.
Хоч вона смутком відзначається.
Звичайно, вона дуже смутком, і ми до неї йшли вже дуже десь якийсь певний період і відкладали, але все-таки вирішили провести це відзначення нашого 550-річчя села.
Зараз держава стала на поріг нового етапу життя. І завади великі для формування всіх підрозділів і влади, і помічників влади. Тому треба зараз нам трошки стерпіти ці тяжкі години, цю тяжку ситуацію пережити і допомогти країні своїм і матеріальним внеском для того, щоб вибороти той мир, ту свободу. А сьогоднішнє свято, яке святкує Буцнів, відомий мені уже на протязі майже 45 років, я віддала 20 років праці цій громаді, дітям цього села, воно свідчить, що реально виборота і свобода слова, і свобода віри. І це повинно бути фундаментом, міцнити народ, єднати народ і подарувати мають ця свобода і ця єдність, подарувати нам мир, злагоду, дружбу і побороти ворога, який неспокійний із-за того, що ми вибороли цю незалежність, що ми вибороли цю свободу слова і волю свою.
Ти чуєш, як шумить Дніпро, як лине пісня солов'їна, то все на щастя, на добро, то наша рідна Україна.
Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся величаво Україною, земле зачарована моя.
А серед безмежних просторів України маленькою цяткою на карті позначено мальовниче село Буцнів.
Десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.
Хочемо підняти дух нашого народу в селі і взагалі народу нашої держави, щоб ми могли достойно показати світові, хто ми є, чиєї землі ми є діти. Незважаючи, де б нас не розкинула земля, ми, українці, будемо завжди пам'ятати, що та земля, яка нас народила, ми ніде вже в світі не знайдемо. Для мене сьогодні дуже хвилюючий момент, бо я останні дні на Україні. Так склалося, що Господь кличе в незвідані світи. Але я думаю, кожного з нас є своє завдання присвятити себе Україні в той спосіб, який ми можемо.
Ви знаєте, багато було різних нюансів, чи проводити це свято, чи не проводити, але все ж таки ми Вирішили всі разом громадою зібратися для того, щоб об'єднатися всі спільно в одну думку, щоб згадати все, що було в нашому селі раніше і що відбувається зараз. Зараз дуже таке наболіле наше, так як для всього народу, і в нас в селі є те, що чотири наших хлопчики, такі, які зараз перебувають в зоні АТО, захищають нашу Україну від вторгнення наших російських сусідів на нашу територію. Але все ж таки ми молимося за них, за їхнє повернення. І першою частиною нашого свята було посвята каплички Матері Божої. Ми спеціально готувалися до цього свята і до посвячення цієї фігурки через те, що ми хочемо, щоб ця Матір Божа, наша цариця, об'єднала в нас в одне ціле, в одну горсточку таку, щоб не було роз'єднання через те, що ми є одна сім'я, ми є одна громада, а держава Україна починається з цього маленького і з нашого села Буцнів. Тож ми раді всім гостям, які сьогодні присутні на нашому святі. Бажаємо всім злагоди, миру, любові, Божого благословення. Нехай всіх буде мир і спокій. Ще також у нас такою є частинкою доброю, я вважаю, в нашому селі, те, що ми прийняли наших сусідів з Сходу. Це є люди, які залишили свої домівки і мусили приїхати до нас тут, де більш спокійніше, де є мир, де спокій. І навіть наша школа прийняла першокласника зі Сходу. Ми раді прийняти всіх, хто би мав бажання, людей, яким на даний час сьогодні важко в Україні. Молимося за них, молимося за тих наших хлопців, які відбувають там, і за мир і спокій в нашій Україні.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Плачеш, мамо, ви ж одна, насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени, засни, засни.
Над серетом розкинулось рідне село, що як райдуга сяє вогнями, мов той сад навесні розцвітає воно і дзвенить голосними піснями. Кожен день на радість всім молодіє наш Буцнів. Тут народився я, Буцнів, любов моя. За святковим столом посідаєм гуртом, в дружнім колі нікому не тісно. Недаремно Буцнів називають усі, ще здавен наше сонячне місто. Кожен день на радість всім молодіє наш Буцнів. Тут народився я, Буцнів, любов моя. Де б не був я і що би в житті не робив, я вважатиму завше законом, що приїхати знову у милий Буцнів, що для мене він став рідним домом. Кожен день на радість всім молодіє наш Буцнів. Тут народився я, Буцнів, любов моя. Кожен день на радість всім молодіє наш Буцнів.
Тут народився я, Буцнів любов моя.
Літають в небі журавлі, несуть весну до хати, дорослі раді і малі, радіє кожна мати, а над селом небес тепло йде до річок і до гаїв, а навкруги так зелено, радію я і мій Буцнів. А сонечко своїм теплом все світі оживає, село моє над середом у зелені буяє, а над селом з небес тепло йде до річок і до гаїв, а навкруги так зелено, радію я і мій Буцнів. 550 років йому нас Бог благословляє, вітаймо ми в молитві все, хай Буцнів процвітає, а над селом з небес тепло, йде до річок і до гаїв, а навкруги так зелено, радію я і мій Буцнів. Недаром в нашому селі з'явилась Божа мати, тож будьмо вірні ми її, щоб горя нам не знати, а над селом з небес тепло, йде до річок і до гаїв, а навкруги так зелено, радію я і мій Буцнів. Літають в небі журавлі, несуть весну до Якщо в дружбі буде ми, то горя нам не знати, а над селом небесе де до річок і тоїв, а навкруги так весело, радіємо ми і наш Буцнів.
А ворога такої і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонечко сходило, як юнак, упав він ранений, упав він на знак, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А ворога такої в останній момент наново заграв вже затихлий кулемет, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Слава Україні! Героям слава!
Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре.